Руки за голову. Руки. Ноги.
Це оперативне відео ес бе у. Спецпризначенці затримують пару підозрюваних у держзраді та підготовці теракту. Ті не пручаються.
Ріжучі, колючі предмети є? Ні, нема.
Вони вже встигли виготовити вибухівку
Створення в домашніх умовах вибухівки.
та запастися уражаючими елементами.
Цей саморобний вибуховий пристрій яким чином повинен бути приведений був в дію?
Нам это уже не рассказывали, нам сказали, что будет гореть все постепенно.
Трилітрову банку із вибуховою речовиною сапери помістили у спеціальний контейнер. Піротехнік поліції пан Олександр каже, рідина нестабільна.
На момент її вилучення знаходилась в крайне небезпечному стані, її заборонено транспортувати. Приблизна потужність складає десь до чотирьохсот грам в тротиловому еквіваленті.
На цих фото з телефона підозрюваної докладна інструкція від росіян, що треба придбати, аби виготовити бомбу.
В поле зору контррозвідки С Б У потрапила молода дівчина та хлопець, які були завербовані спецслужбами Р Ф. За завданням кураторів вони збирали саморобний вибуховий пристрій із інгредієнтів, які є у вільному доступі. Цю бомбу вони мали закласти біля однієї з військових частин.
Аби стежити за військовим об'єктом, парочка орендувала будинок навпроти, встановила онлайн-камеру та надала доступ до неї своєму куратору.
Знаходиться замаскована відеокамера, яка прихована у е, це футболка якась чорного кольору. Зроблено отвір для виведення об'єктиву камери.
Он сказал, что ему надо видеть всю обстановку, чтобы понимать, в какое время там больше людей, в какое меньше людей, чтобы ее там подложить.
Це один з затриманих ес бе у, дев'ятнадцятирічний Максим, твердить, на нього вийшов невідомий через меседжер та запропонував заробіток.
Не хочешь там какую-то подработочку? Просто пройтись по магазинам, скупиться. Говорит, типа, все есть в открытой доступности. Он сказал, что он как бы воюет против Т Ц К, и его изначально интересовали машины.
Під час спілкування з вашою співмешканкою ви зрозуміли, що це представник Російської Федерації?
Ну, в принципе, да.
Он нам предложил собрать взрывчатку э, дома из подручных средств, на которые он скидывал деньги, то есть он спонсировал все материалы, которые мы покупаем.
Подруга Максима, вісімнадцятирічна Єлізавета, твердить, куратор пообіцяв, що підірве бомбу лише по тому, як вони її підкладуть.
Он начал созваниваться с нами, все, мы договорились, что мы ее соберем. Он, получается, дистанционно через звонок ее подорвет.
Он предлагал разные варианты, куда можно сложить бомбу. То он говорит, теперь, что меня машины, в принципе, не так интересуют. Говорит, мне надо именно сами вот именно военные люди.
Тобто вбити якнайбільше військових.
Да.
Щоправда, в ес бе у певні, парочка агентів російського ГРУ мала загинути разом з іншими жертвами теракту.
За наявними даними, спецслужби Р Ф збиралися підірвати своїх агентів саме у момент закладки саморобного вибухового пристрою, аби позбутися зайвих свідків.
Ось таку, до речі, потужність мала та вибухова речовина. На цьому запису її знешкоджують.
Ви розумієте, що він міг зробити цей дзвінок, коли вибухівка була у вас в руках?
Понимаю.
Співробітники С Б У задокументували злочинну діяльність молодої пари та затримали їх на початковому етапі підготовки до скоєння злочину.
Теракт, кажуть співробітники С Б У, парочка за завданням російського куратора мала вчинити саме на День Служби безпеки України.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманим про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та готування до вчинення терористичного акту.
Обидвоє підозрюваних нині перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує найсуворіше покарання.
Знаю. От пятнадцати до пожизненного.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.